Привіт, мене звати Ілля Кабачинський. Я розповідаю історії. Сьогодні разом з dou ми обрали героя, який, певно, людина номер один у технологічній індустрії прямо зараз. Це Сем Альтман. Чимало з нас слідкувало за його пригодами у середині листопада, які були схожі на відомий мем про «відкрий ворота, закрий ворота, відкрий, але трошки». Нагадаю, спочатку рада директорів OpenAI звільнили Сема, а потім всього за кілька днів повернули йому посаду. І, здається, подарували ще більше влади та впевненості у масштабі своєї особистості. Можу лише уявити, як це потішило його его. Це, до речі, не моя здогадка. Преса багато пише, що у Альтмана величезні амбіції і мета у всьому бути номер один. Та сьогодні не про скандали навколо OpenAI. Ми говоримо про самого Альтмана. Про нього не написано книг, не знято серіалів чи якихось великих детальних історій. Напевно, найбільше, що є, це стаття у The New Yorker, величезний фічер на десяток сторінок, що вийшов у жовтні дві тисячі двадцять третього року. Чому ж ми тоді говоримо про Альтмана? Він керує OpenAI. Оцінка компанії понад вісімдесят мільярдів. Це найдорожчий стартап в США після SpaceX. Поки інші стартапи свої оцінки дисконтують, OpenAI зростає шаленими темпами. При цьому компанія лідер серед компаній у сфері штучного інтелекту. Скоріш за все, ви не зможете назвати продукти інших компаній, але точно чули про chat gpt. Цей сервіс встановив рекорд з набору ста мільйонів користувачів всього за два місяці. Повертаючись до The New Yorker, вони назвали Сема Оппенгеймером нашого часу, творцем ядерної бомби. Настільки велике значення, на думку авторів матеріалу, може мати внесок Альтмана у створення проєктів в індустрії штучного інтелекту. А OpenAI – це новий сучасний манхеттенський проєкт. Коротше кажучи, Альтман – перший хлопець на селі прямо зараз. Тому про нього й говоримо. Взагалі потрібно сказати, що Сем Альтман сьогодні зовсім не той молодий чоловік, яким його показували в пресі кілька років тому. Я почитав трохи матеріалів про нього за минулі роки. Що ми там бачимо? Успішний стартапер, що продав свою першу компанію за сорок три мільйони доларів. Суперуспішний керівник найвідомішого акселератора у світі Y Combinator. Людина, що пішла в некомерційну OpenAI, щоб розвивати штучний інтелект і запобігти всім можливим загрозам майбутнього. Але в останній рік чимало всього змінилось. Риторика про Альтмана також. Він вже не просто класний хлопець, котрий допомагає стартапам і знаходить серед них зіркові проекти. Тепер він творить проект, що точно вплине на майбутнє багатьох людей. Народився в Чикаго, потім школа і Стенфорд. Там же він починає свій перший проект. Займе значну частину його життя. Loopt. Це сервіс, що дозволяв поширити локацію своїх друзів та свою своїм друзям. Середина нульових. Тоді всі амбітні молоді люди запускали щось подібне. Роком раніше Цукерберг запустив Facebook. Забавний факт, але перші інвестиції Альтман отримав у першому ж наборі Y Combinator. Знайомство з Полом Гремом потім сильно вплине на його життя. За час роботи Loopt отримав тридцять дев'ять мільйонів інвестицій. Найбільший інвестор – іменита Sequoia. На піку оцінка складала понад сто сімдесят мільйонів доларів. Але як хлопець не старався, справа не пішла. У дві тисячі дванадцятому році він продає проект за сорок три мільйони доларів, повертаючи інвесторам їх інвестиції. Трошки вдалося заробити.
п'ять мільйонів. Ну але що таке п'ять мільйонів для амбітного молодого юнака? Альтман не прикидається скромним хлопцем, що ходить в сірій футболці і кросівках New Balance. У нього ранчо за двадцять сім мільйонів доларів, п'ять спортивних авто, він любить поганяти на своєму Макларені, ходить у кросівках Ван Ван.
Я люблю газ давати.
На це все потрібно було заробити. Тому після Loopt він запускає свій венчурний фонд Hydrazine Capital, вклавши всі свої гроші і трошки зібравши з ел пі, серед яких був і Пітер Тіль. Всього двадцять один мільйон доларів. Але доля розпорядилася інакше. Пол Грем, той самий засновник Y Combinator, був захоплений молодим хлопцем. У нього був класний досвід. Стартап з нуля, велика оцінка, імениті інвестори. Не суперкрутий екзит, але все ж він стався. А ще сам підхід Альтмана. У нього немає зайвої емпатії, але він вміє працювати на результат. Він не витрачає час на щось нецікаве та пусті розмови. Якщо щось потрібно, він це зробить. Коротше, Грем подумав і покликав Альтмана керувати Y Combinator. Насправді тоді це багатьох вразило, але вибір був правильний. Моя особиста думка, що Y Combinator для Альтмана – це його золота сторінка історії. За час керівництва акселератор стає номером один у світі, сотні успішних інвестицій, імениті проекти у портфоліо, як от Reddit чи Airbnb, зростання числа програм, різні курси і проекти, що допомагають стартапам з усього світу. Марк Андерсен стверджував, що саме завдяки Сему Y Combinator виріс у більш як десять разів. Посаду очільника Y Combinator Альтман залишить у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Так, як мінімум, писали. Та правда виявилась трошки гіршою. Сфокусувавшись на OpenAI, а саме Альтман був серед співзасновників проекту у п'ятнадцятому році, він просто забив на акселератор. Колегам це не сподобалось, його усунули, але щоб не роздувати скандал, заговорили про красиву історію, що він хотів сконцентруватись на своїх проектах. На цьому прикладі чітко видно ще одну рису характеру Сема. Його пріоритети – це завжди особисті інтереси. Кажуть, що це стало однією з причин цього короткого звільнення з OpenAI. Мовляв, він вже забув про цілі компанії, а почав думати, як створити величезний бізнес. Зокрема, планував розробку гаджетів з колишнім дизайнером Apple Джоні Айвом, без участі самої OpenAI. В цьому насправді весь Альтман. Лише на перший погляд може здатися, що це такий скромний молодий чоловік, що лише робить свою роботу. Як би не так. Навіть сьогодні експерти називають повернення Альтмана до OpenAI детально спланованою операцією, де Microsoft, співробітники компанії, що обіцяли звільнитись, та й сам Альтман, кожний грали свою роль. Спектакль вдався, Альтман знову в OpenAI. Матиме ще більше влади і можливостей. Після акселератора він зосередився на власне компанії OpenAI, а коли у дві тисячі вісімнадцятому році пішов Ілон Маск, посварившись з іншими акціонерами, Альтман почав думати, де взяти кошти, щоб фінансувати всі ті дослідження, що хотіла проводити некомерційна організація. Виявилося, що найпростіший спосіб – це створити комерційний підрозділ.
От такий от каламбур. Всі сервіси OpenAI, якими ми сьогодні можемо користуватись, як от ChatGPT чи DALL-E, це ініціатива Сема. Їх довго не хотіли виводити на ринок, але можливість заробляти мільярд доларів все ж приваблювала очільника компанії. Про OpenAI ви і так вже самі знаєте, але на цьому сфера інтересів Альтмана насправді не закінчується. Як і засновники Google, Сем хоче жити подовше, тому інвестує кошти у компанію Retro Biosciences, мета якої якраз і продовжувати життя. Друга амбіція – дешева енергія. Кілька сотень мільйонів доларів полетіло до Helion Energy, що працює з ядерним синтезом. Останній проект, про який говорять зараз найбільше – WorldCoin. Це криптовалютний проект, який підтверджує особистість з допомогою сканування райдужної оболонки очей для безоплатного розподілення токенів. Оцінка вже складає понад мільярд доларів. Хлопець амбітний, проектів у нього вистачає. Та все ж, основний його фокус сьогодні – це саме OpenAI. Леву частку часу він працює з командою цього проекту, і не дивно. Це ті розробки, що можуть вплинути на весь світ. До кінця не зрозуміло, Альтман злий геній чи просто людина, яка хоче стати номером один. З однієї сторони, він підтверджує, що штучний інтелект потрібно регулювати. З іншої, веде розробки у такому темпі, що за ним ніхто не поспіває, часто навіть його ж команда. Одна з таких – Q-Star. Вважається, що це великий прорив і наступний крок до створення ай джі – штучного генералізованого інтелекту. Штучний інтелект може займатися саморозвитком та самонавчанням без допомоги сторонніх людей. Схоже, прямо зараз Альтман просто в захваті від цієї історії і хоче поскоріше про неї розповісти світу. Пам'ятаєте, на початку я говорив про порівняння Альтмана та Оппенгеймера. Цим же хочу і закінчити. Тому перепрошую за маленький спойлер до фільму. У кінці Оппенгеймер каже Альберту Ейнштейну: «Ми боялись, що можемо запустити ланцюгову реакцію, яка знищить весь світ. І, перепитує Ейнштейн, здається, ми це зробили». Оппенгеймер не знищив світ, але зробив так, що ми всі боїмося ядерної війни. Схоже, Альтман сьогодні зробить це вдруге.